Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хвора, але мої наступні вихідні будуть зайняті, тому записую відео вам як є. Сподіваюсь, мій голос вам не зіпсує враження від перегляду. Я хочу розповісти вам про своє прочитане у 2025 році. Давно не було такого відео на моєму каналі, тому ось воно. Отже, почала я свій 2025 рік із продовження fantasy історії «Шістка воронів» від Лі Бардуго, яке називається «Королівство шахраїв». А «Шістка воронів», ще трошечки дам вам інформації. «Шістка воронів» – це таке підліткове fantasy про банду злодюжок, підлітків, які живуть в вигаданому місті Кеттердам, яке, мені здається, схоже, ну, типу якийсь Амстердам, щось такого плану, якесь голландське місто, де є багато банд, і от одна з них – це в нас «Шістка воронів». Ну, там, насправді, їх більше, але головні персонажі «Шістка воронів», шість персонажів. У них тут була місія в першій книзі дещо викрасти із супер якоїсь там таємничої тюрми чи чогось. І в кінці цієї книги сама ця банда стає жертвою викрадення, і вони залишаються без одного члена своєї банди. Отже, в другій книзі «Королівстві шахраїв» ми бачимо, що ж ці персонажі будуть робити без члена своєї банди, там, чи будуть рятувати, що їм робити. «Королівство шахраїв» – непогана книга для мене. «Шістка воронів» мені, напевно, сподобалась більше, тому що я і так розумію, що підліткове fantasy, звичайно, там <laughs> підлітки не можуть робити те, що вони роблять, ну, скоріш за все, не можуть робити те, що вони роблять в цьому fantasy. Але в першій книзі цього було не занадто багато, там так вони суперрозумні, супер там вміють стріляти, вміють те, се, п'яте, десяте. В цій книзі в «Королівстві шахраїв» цього було прям аж занадто багато. В нас Кас супергеній, раніше він там в межах своєї банди будував якісь плани, тепер він в межах всього міста може збудувати якісь плани, в нього є зв'язки, там все, ну, занадто, занадто, мені здається, неправдоподібно. Чи варто такі претензії пред'являти до fantasy, я не знаю, але ділюсь з вами тим, що мені не дуже сподобалось «Королівство шахраїв». А стосунки між персонажами – це те, чим мені подобається оця серія від Лі Бардуго, ці дві книги, ці там шість персонажів, як вони їх розкривають потрошки, так, які в них там взаємозв'язки. Це мені сподобалось, як і в першій книзі, в другій книзі це все розкрито, може навіть трошки більше нам розкривають персонажів, їх історії. Мені сподобалось. Не сподобалось, що там з'явився супервбивця, якого, звичайно ж, наші герої подолали, і там був супер, ну, типу суперзлодій. Коротше, доросла людина, яка там все життя цих малих підлітків була суперкрутою, а тут вони його побили, ну, типу побили. Коротше кажучи, не дуже сподобався сюжет, але сподобалася оця хімія між персонажами, атмосфера цього міста, атмосфера цієї банди, цих друзів. Тому я поставила книзі 7 з 10, хоча, звичайно, не можу сказати, що вона там якась супер-пупер найкраща книга, яку я читала. В цілому я рада, що я прочитала обидві книги серії, я задоволена знайомством із цією шісткою воронів. В кінці другої книги нас чекає... Я завжди готова до такого. Джордж Мартін мене навчив, я ще в кінці першої книги чекала, що хтось має померти, а помер хтось в кінці другої книги. Для мене це було сумно. Хочеться сказати більше, але якщо я дам більше інформації, то це буде спойлером, тому не буду вам казати. Далі в мене був січень якийсь місяць, в якому я дочитувала серії, дочитала серію «Шістка воронів» і дочитала серію «Голодні ігри» від Сюзанни Колінз.
Я прочитала «Переспівницю». «Переспівниця» – це третя книга серії «Голодні ігри». Вже розповідала на своєму каналі. До речі, якщо не підписані, підпишіться, в мене вже є багато відео на цьому каналі. Я розповідала, що таке «Голодні ігри», але розповім ще раз. «Голодні ігри» – це книга, де в нас є Капітолій, таке диктаторське місто, столиця держави, яка поділена на Капітолій і 12 дістриктів. 12 дістриктів живуть бідно, Капітолій живе багато, дістрикти при цьому також з 1 по 12 живуть там перший найкраще, 12 найгірше. Сьогодні би було мало, то ще Капітолій зробив голодні ігри, де діти мають вбивати один одного, виживає найкращий і там отримує якусь нагороду за це, а весь дістрикт і Капітолій дивляться на це по телевізору, щоб розуміти, що от дивіться, це така кара, тому що колись дістрикти постали проти Капітолію. І от у третій книзі «Переспівниця» нам показують, що це не працює, голодні ігри не працюють, і дістрикти повстають знову. А у нас починається повстання, заворушення, нам показують оце все, як вони відбуваються, нам показують Кейтніс, вибачте, що якщо для когось це спойлер, що вона буде і в третій книзі також. Показують, як вона реагує на те, що їй треба бути головою там, чи символом повстання, як вона себе веде. Це також така підліткова антиутопія. <clears throat> Я отут написала коментар в книзі, що ну, якщо люди, <laughs> які придумали голодні ігри і проводять їх так слабо захищають Капітолій, то мені дивно. Ну дійсно, тут 50 років, здається, йдуть голодні ігри, і Капітолій не зміг захиститися від, по факту, підлітків. Ну, добре, там були підлітки і дорослі, ну, але ніби виглядає так, що дуже дивно в фіналі, дуже швидко все відбулось. Я в це не дуже повірила, але окей, нехай буде. Ця книга для мене найслабша із трилогії. Я кажу про трилогію, тобто «Голодні ігри» – це перша книга, мені сподобалась найбільше. «Полум'я» займається на другому місці, «Переспівниця» на третьому. А якщо брати всі книги про «Голодні ігри», про цей світ, то мені найбільше з усіх сподобалась балада про співочих пташок та змій. У мене є окреме відео про цю книгу ось тут. І чи знаєте ви, що вже вийшла ще одна книга від Сюзан Колінс? Це буде приквел, такий середній приквел між «Голодними іграми» і баладою про співочих пташок та змій. Це буде історія Гейміча, тренера Кейтніс, який був сам учасником «Голодних ігор». Нам покажуть, як він їх пройшов, що там з ним сталося, що потім він став такою людиною, якою він був в «Голодних іграх». Мені дуже цікаво її прочитати. Я прям вже хочу її купити англійською, навіть не дочікуватись перекладу, бо думаю, що там щось дуже цікаве має бути, сподіваюся на це. «Переспівницю» я оцінила, здається, на 6 з 10, і то, може, навіть можна було б на 5 оцінити, але все-таки є оцей ностальгія по тим попереднім книгам, і екшен залишився. Непогано, пригодницько, якщо вам хочеться щось такого відпочити з чимось, то можна почитати «Голодні ігри». Але тут, звичайно ж, багато смертей, тому якщо вас це тригерить, то не варто. Наступна книга – це книга, ой, яка просто, я закликаю вас всіх, не витрачайте гроші ні в якому разі на книгу «Моя вбивча відпустка» від, як її там звати, від Теси Бейлі. Це просто, я оцінила цю книгу на 2 з 10, Ця книга випадково опинилась в моєму житті. В книжковому клубі ми вирішили спробувати щось нове, прочитати якийсь типу еротичний роман. І це просто моя вбивча відпустка — це еротичний детектив. Я одразу скажу, господи, краще почитайте Веріті, це еротичний трилер, ніж оцю фігню-мігню. О, серйозно, мені абсолютно не сподобалось. У нас є персонажка, супер ідеальна дівчина, супер-пупер класна, супер-пупер гарна, супер-пупер правильна. Вона зі своїм братом відправляється у відпустку на берег там океану, здається, вони знімають будиночок і мають там відпочивати. І вони вселяються в цей будиночок з братом і знаходять там труп. Викликають поліцію, але там, окрім поліції, до розслідування цієї справи підключається самотній вовк. Супер-пупер, сексі-шмексі, холодний персонаж, небезпечний, мисливець за головами. Він є мисливець за головами, але він там робить послугу своєму знайомому і тому береться за розслідування цієї справи. Звичайно ж, першої секундочки наші персонажі, ця дівчина і цей мисливець за головами, звертають увагу на один одного, і між ними просто такі іскри, така пристрасть неймовірна. Але наш персонаж, як я сказала, самотній вовк, недоступний, такий весь небезпечний, а персонажка така правильна і хороша, і хоче серйозних стосунків, і от вони не можуть бути разом, але їх тягне один до одного. І потім наша персонажка починає розуміти, що все ж таки, можливо, ці всі хороші хлопці її не цікавлять, і хочеться чогось більш пікантного, хоча б спробувати, як це. І вони там починають з тим персонажем, як це назвати, ну, щось там намагаються зробити. Ой, і це все так для мене недолуго, постійно повторюється, там він взяв її за волосся, ну, якісь такі фрази повторювані, настільки це якось виглядало для мене негармонійно. Боже, у нас є сцена, моя улюблена, просто там, де персонажка з розбитою головою. Авторка нам сама це заявляє, що в неї перев'язана голова, але і наш персонаж її на руках заносить додому, звичайно ж, кладе на ліжко, але пристрасть між ними настільки сильна, що навіть в цей момент, коли в неї перев'язана голова, вона в шоці від того, що на неї напали, вони все одно хочуть зайнятися коханням, вони це починають робити, і от він хапає її за волосся, і це так пристрасно. Ну, на секундочку, якщо в неї перев'язана голова, по-перше, як він має хопитись за це волосся, мені дуже цікаво. Ну окей, уявімо, що там якась один маленький шматочок в неї перев'язаний, все інше в неї там волосся в вільному доступі. Якщо в тебе на голові рана і доторкнутись навіть до волосся, то тобі буде так боляче, я по собі знаю, в мене була колись рана на голові. Тому, але там це видається, що нашій персонажці дуже подобалось, коли він це робив, і це такий крінж, це, ну от реально, просто все неправдоподібне розслідування, якесь відстійне, оці сцени відстійні. Розслідування краще, ніж еротичні сцени, але <laughs> мені абсолютно не сподобалась якась така прохідна, неякісна книга, я не можу нікому її порадити. Я знаю, що ця авторка Теса Бейлі дуже популярна на іноземному тіктоці, прям просто від неї всі в захваті, іноземні книгоблогери американські, напевно, і для мене це, звичайно, просто шок-контент. Книга відстій для мене, мені вона абсолютно не сподобалась. І, до речі, всім в книжковому клубі, у нас там четверо, нікому вона не сподобалась. А от яка книга в іншому В нашому книжковому клубі всім сподобалась, це книга «Кувала Зозуля» Роберта Галбрейта, і вона ж Джоан Rowling. Це детективи від Джоан Rowling. От «Кувала Зозуля» нам всім дуже сподобалась. Ми читали її минулого року і вирішили, що цього року також варто почитати другу частину, ну там можна це назвати другу частину, продовження історії Корморана Страйка та Робін, яка називається «Шовкопряд». Тут, звичайно, просто мені абсолютно не сподобалась ця книга. Я оцінила її, здається, на 6 з 10, але зараз скажу, що на 5 з 10. Абсолютно, мені не сподобалось вбивство. В першу чергу там показують нам дуже таке вичурне вбивство. У нас є письменник, який написав книгу, в якій він там дуже завуальовано, з бридкими деталями описав людей, які його оточують. Він їх зобразив там якимись монстрами, які роблять жахливі речі, і от з ним скоїли вбивство таке саме, як описано в його книзі. Корморан починає розслідувати цю справу, він там такий весь благородний, намагається допомогти дружині цього письменника, яка потрапляє за грати, як підозрювана у вбивстві. Робін, звичайно, що йому допомагає. До речі, прикольно, що от продовжується те, за що я знаю, що дуже багато людей люблять цю серію, це стосунки, така хімія між Кормораном і Робін, Меттью, наречений Робін, оце все показується класно. Знов там у нас з'являється Шарлотта, колишня Корморана, така хімія між персонажами. Це прикольно дивитись, як вони розвиваються, там дізнаватись щось з їх минулого життя. Це мені подобається. Тут, безумовно, класно, але оце вбивство зроблено дуже там жахливе, неймовірно, як на мене, з трудозатратами певними. Для мене було дуже дивно, навіщо саме так вбивати автора. От його вбили так, як в книзі, тому в нас стають підозрюваними всі, хто цю книгу там встиг прочитати. Її ще не видали, тільки рукопис є. І от якщо б його просто вбили, ну то майже точно підозрюваними були би також люди, які прочитали цю книгу, тому що в цій книзі він там зобразив всіх дуже погано. І для мене от з цього моменту я не розуміла, навіщо саме так його вбивати, і мені це не подобалось, і саме розслідування мені не подобалось абсолютно, тому що в нас там от є персонажі. Єдине, що там була жінка і чоловіки. Оце єдине, що як я могла розрізнити, що <laughs> жінка, я знала, три жінки, окей, там були дружина, коханка, видавчиня і якісь чоловіки. Чоловіків я взагалі не розрізняла, там їх, здається, троє. Видавець, письменник, його редактор. Просто я взагалі не розрізняла цих персонажів, мені не було цікаво читати, дивитись за розслідуванням. Коротше, мені не подобалась ця книга, не подобалось розслідування. Написано воно так само добре, як на мене, мені читалось легко, але, на жаль, от там, як це, <laughs> для чого це було зроблено, мені не сподобалося. Шовкопряд мені не сподобався, але при цьому я вже взяла читати «Кар'єру лиходія». <laughs> Прочитала зовсім трошки. Тут у нас буквально я там 3-4 сторінки прочитала, тут якийсь маньяк, і ніби він кинув оком на Робін. Він хоче відомстити Корморану, а ще й при цьому кинув око на Робін, тобто, напевно, хоче вбити Робін, щоб відомстити Корморану, щось таке тут.
Цікаво, що тут буде, поки я ще не вчиталась, але буду читати «Кар'єру лиходія». Не дивлячись на те, що «Шовкопряд» мені не сподобався. Якщо чесно, якщо мені не сподобається «Кар'єра лиходія», то далі я читати не буду. Я можу кинути цю серію, вона не настільки для мене цінна. При тому, що «Кувала Зозуля» мені сподобалась, вона мене зацікавила, але дуже багато там цих книг від Джоан Rowling, і вони товсті, тому не впевнена, що я буду читати їх далі. А от кого я точно буду читати далі, так це Жоеля Діккера. Жоель Діккер – це швейцарський автор, і я починала читати його книгу «Таємниця Стефані Мейер» чи «Таємниче вбивство Стефані Мейер», якось так вона називалася. Я взяла її в бібліотеці, і це детектив на 700 сторінок. А ця книга величезна, і, звичайно, я не встигла її прочитати за місяць, щоб повернути в бібліотеку, я її не дочитала, повернула в бібліотеку і вирішила, блін, ну занадто багато, занадто повільне розслідування для 700 сторінок, уявіть собі. Там я прочитала 300 чи 400, і ще нічого не ясно по її вбивству. І тому я думала, що з Жоелем Діккером я познайомлюсь не скоро, але потім мені дали почитати його книгу Балтиморів, вона тонша. І я очікувала, що це також детектив, тому що я ще чула там про справу Гаррі Квеберта, що це детектив. Коротше, в мене було враження, що Жоель Діккер – це письменник детективний. Але це взагалі не детектив, це якась сімейна драма чи мелодрама. Я не знаю, як назвати цю книгу. Я ревіла над нею просто реально всю книгу. Там померли всі. Вибачте за спойлер, виживе тільки пес. Ну окей, не тільки пес, але добре, що пес вижив. Оце мене, я цьому дуже рада. Це книга, яка розповідає про одну таку велику родину, яка, ну, така дружня ніби родина, але там в кожного, звичайно, є якісь свої певні проблеми. І історія йде від маленького хлопця, який, ну, в якого є <laughs> батьки, і взагалі в нас є типу два брати, і в кожного своя родина. І одна <laughs> родина одного брата багата, родина іншого брата така бідніша. І от наш хлопчик, він з біднішої родини, і він кожного літа їздить на канікули до цієї багатої родини, проводить з ними час, з їх синами, вони там дуже сильно дружать, він взагалі там жалкує, що, блін, чому я не народився в цій родині, вони такі класні, я їх так люблю. Нам одразу кажуть, що буде якась трагедія, що хтось помре, і потім ми дізнаємось там десь на середині книги, хто помре, і аж в кінці книги ми дізнаємось, як помре. Книга класна, мені дуже сподобалась, вона легко читається, вона драматична, вона психологічна, я вірила у всіх персонажів. Мені не подобалась лінія, нам розповідали оцю лінію з минулого, а ще є лінія теперішнього. У нас цей хлопчик став письменником, і він пише оцю книгу Балтиморів. Ну, його життя мене взагалі не зацікавило. Я, якщо чесно, навіть не знаю, навіщо Жоель Діккер це додав, типу, щоб була якась цікавинка в книзі, ну мені можна було без неї. Мені дуже сподобалось, я знов повторюсь, повірила. Я в захваті, хочу ще читати Жоеля Діккера і думаю, що наступна книга буде справа про Гаррі Квеберта, бо я нещодавно побачила відгук, що вона якась дуже класна, тому дуже хочу її прочитати. <laughs> Сказала вам про пса, який вижив, а зараз розповім про пса. Про пса.
Наступна книга моя прочитана – це книга «Я легенда». «Я легенда» – це книга, на основі якої зняли фільм з Віллом Смітом про постапокаліпсис. Книга так і розповідає, що в нас в світі стався певний вірус, більшість людей померла, інша частина людей перетворилась на вампірів. В фільмі там зомбі, але в книзі вони вампіри. І вижила типу тільки одна людина, оцей там чоловік, і якось він виживає. Цей чоловік живе там в своєму будинку, там вампіри, вони недостатньо розумні чи недостатньо агресивні, вони просто приходять під його будинок і чекають, що він там до них вийде, щоб вони його з'їли. Вони до нього в будинок не тянуться. І там відбуваються певні події, нічого такого цікавого, він просто ходить, дивиться, щось там намагається зрозуміти, звідки цей вірус. І це так нудно, так нецікаво. Потім там в кінці трошечки стається певний поворот. Ну це взагалі для мене, ну абсолютно ні розв'язка, нічого мені не сподобалось. Мені розповідали про що фільм і що там в фільмі було, і мені фільм набагато здався цікавішим. Класно, що вони додали там стільки ніби екшену чи чогось. В книзі цього немає, книга абсолютно нудна, єдиний плюс, що вона тоненька. Не сказала вам, книга 1954 року, і от, ну, саме це відчувається, що вона стара, тобто вона непогана, просто вона реально стара, в ній немає ніяких там екшн-сцен, чогось такого прикольного. Дійсно видно, що вона написана от десь там тоді. Стара книга, яка, я не знаю, на що її зараз перевидають, і там в культрід, що таке культове читання, не знаю, що там культове, мені не сподобалось. Того року я прочитала книгу, на яку робила ставку минулого року, я думала, що я її прочитаю, вона буде найкращою, але так вийшло, що не змогла я її прочитати. Це книга Кейт Аткінсон «Життя за життям». Я минулого року познайомилась з творчістю Кейт Аткінсон, з її книгою «Храми веселощів», і мені дуже сподобалось. Я прям думала, що Кейт Аткінсон стане моєю улюбленою авторкою. І в цілому книга «Життя за життям» підтвердила моє враження від Кейт Аткінсон, але, напевно, ця книга мені сподобалась трошки менше. Все-таки «Храми веселощів», я так розумію, найновіша книга Кейт Аткінсон, і вона вже руку там набила чи що. «Життя за життям» – це книга про дівчину Урсулу, яка народжується 11 лютого 1910 року. Вона народжується в цей день, ми бачимо її життя, вона помирає і знову народжується 11 лютого 1910 року. І так постійно, постійно, постійно ми бачимо ці її життєві цикли.
В цих циклах вона починає бачити дежавю, які потім її рятують, допомагають їй виживати в кожному наступному житті. І вона десь там живе в Лондоні, зустрічає війну з родиною, в іншому житті вона зустрічає війну, там, Другу світову сама в Лондоні, як вона виживає, десь вона працює волонтеркою, десь вона зустрічає Другу світову війну в Німеччині у компанії Єви Браун. І дуже яскраво показано в цій книзі, як в Берліні боялись приходу радянської армії. Тобто всю книгу ми читаємо про різні життя Урсули як звичайної людини.
В цілому книга непогана. Класно, що тут є от те, що мені сподобалось в «Храмі веселощів», різні персонажі. Тут я їх запам'ятовувала. У нас ця Урсула в великій родині живе, в неї є сестра Памела, показують стосунки з її сестрою. У неї є два брати, показують стосунки з цими братами, показують стосунки з батьками, з мамою, з татом. У них там дуже гарні стосунки з татом. Її звати Урсула, він називає її моє ведмежатко. Показують стосунки із сестрою тата, їхньою тіткою. Коротше, класно. Показують оце все. Не супер-пупер книга, на жаль, я оцінила її, напевно, на 7 з 10.
Чи може все ж таки на 8 оцінити? Ну, 8 я зазвичай ставлю книгам, які мене емоційно вразили. Тут нічого такого емоційного не було. Але, ну, гарна, непогана книга. Якщо раптом ви любите fantasy, детективи, вам це не сподобається, це буде нуднуватим для вас. Але якщо ви любите, от як я, такі сімейні драми, там, чи якісь, ну, такі прості психологічні книги, так, тут є оцей елемент фантастики з тим, що вона перенароджується знову, але в цілому це просто книга про життя дівчини, ну і про війну. До речі, так, дуже важливий момент, що тут вона живе, вона народжується 1910-го, вона бачить Першу світову війну і вона бачить Другу світову війну. І оці моменти з Другою світовою війною дуже тригерні, ну, для мене особисто. Тому якщо вас таке тригерить, вам краще не читати цю книгу. Я хочу далі читати Кейт Аткінсон, і в мене, до речі, є її книга «Руїни Бога». «Руїни Бога» – це продовження історії, чи не продовження. Ну, коротше, тут вона розповідають про молодшого брата Урсули Теді. І це прикольно, я рада, я дуже хочу прочитати. І останньою книгою в цьому відео буде книга, також продовження серії, продовження знайомства з автором. Книга, яку я взагалі не збиралась читати, але мені її подарували. Ні, добре, я брешу, що я не збиралась читати. Книга, яку я хотіла би прочитати, але не збиралась купувати, <laughs> скажімо так. І я рада, що мені її подарували, дуже дякую за це. Це книга Рейвен Кеннеді «Відблиск». Це книга 18+. От у цьому відео я розповідаю, що я прочитала еротичний роман «Блиск». Еротичний fantasy, напевно, треба його назвати. Я, коли брала читати «Блиск», я думала, що це якась треш-література. Я думала, що там буде, ну, щось взагалі жахливе, тому що там у нас історія Аурін, дівчини, у нас фентезійний світ, типу середньовіччя чи щось таке. І у нас є Аурін, яка живе в клітці, в золотій клітці, великій золотій клітці з королем Мідасом, який перетворює речі на золото. У нас взагалі світ шести королівств, і от Мідас – це проста людина, він десь там жебракував за Аурін, вони знайшли один одного, він її там витяг з біди, вони разом жебракували, а потім вони прийшли в шосте королівство, і вони побачили, що в цих королівствах, щоб стати королем, треба мати магічну силу. А вони прийшли, побачили, що в шостому королівстві майбутня спадкоємиця не має ніяких магічних сил. І, типу, тоді буде до неї питання, чи має право вона володіти цим королівством. І вони там якось домовились, що Мідас одружиться на ній, Мідас одружився, став королем, і на якихось там умовах він взяв з собою Аурін. Він сказав, що вона буде його коханкою, золотою бранкою, от вона має бути з ним. А він, типу, торкнувся її, і вона стала позолочена, тобто вона незвично виглядає. В першій книзі нам показували ці стосунки Мідаса і Аурін, і в кінці книги Мідас там вирішив завоювати ще одне королівство, і він поїхав в те інше королівство. Його дружина залишилась в шостому королівстві, королева Маліна, а Аурін відправили, ну, до нього <laughs> пізніше, ніж він сам поїхав, і її викрали. Її викрали, взяли в полон, і от книга «Відблиск» показує нам, як Аурін знаходиться в полоні, що там з нею відбувається. Нам показують в цій книзі, і головне, <laughs> розповідала от в тому самому відео, що в тій книзі було багато еротичних сцен, вони такі були дуже Жорстокі, погані, але їх було багато. Відблиск, я очікувала такого самого. У відблиску у нас Аурін в полоні, Маліна без короля в шостому королівстві починає підбирати на себе владу, вона там розробляє якийсь план, як їй завоювати владу, чи завоювати, чи повернути владу, бо вона має право по крові бути королевою в цьому королівстві, але просто її, скажімо так, відштовхнув на задній план Мідас, бо він мав магічну силу, він може перетворювати речі на золото, він там всіх підкупив, і всі вважали його королем повноправним, а на Маліну забили. І от Маліна хоче повернути собі владу назад. Мідас в іншому королівстві там намагається навести порядок, намагається визволити Аурін з полона, і, коротше, там щось відбувається. В цій книзі у нас персонажка Аурін. Щоб ви розуміли, це золота бранка, яка живе в клітці, і вона задоволена цьому, і вона обожнює Мідаса. Але в цій книзі вона опиняється поза кліткою, і щось в неї в голові починає якісь пазли складати, що щось пішло не так, щось їй не подобається. Вона змінюється, коротше кажучи, в цій книзі. Там у неї виникають певні питання до Мідаса, і щось там відбувається. В цій книзі тільки одна еротична сцена. Не те, що я хотіла більше, але я просто першу книгу сприймала як таку, ну, смішну книгу, коротше, я від цього веселилась. В цій книзі немає одна єдина еротична сцена. До речі, хочу похвалити авторку, що тут вже жінка головна, тут вже не так, як там жорстокі сцени по відношенню до жінок були, видно, авторці написали багато повідомлень, тут вона зобразила таку, ну, тут феміністична книга в цілому, бо тут є воїтелька, Аурін це розуміє, там, що вона була, і нею маніпулювали, і Маліна ця показує свою силу. Така більш феміністична книга, вона також маленька. В цілому цікава fantasy. Мені було настільки цікаво, що я купила вже третю книгу в електронному вигляді, «Спалах», вже її читаю. Ну, мені цікаво, якщо третя книга буде непогана, то може прочитаю четверту і п'яту. Коротше кажучи, якщо від цієї книги ви очікуєте, що буде так само, як в «Блиску», там якісь еротичні сцени, ні, такого немає. Тут от прям така політика, становлення Аурін. І судячи з того, що я читаю в третій книзі, все-таки ця книга краща, бо третя книга якась вже там почалося, якась підліткове, коротше, це підлітковий бунт Аурін, і не подобаються мені там сцени. Отут ця книга краща, третя, мені здається, мені не сподобається. Отаке от в мене прочитане, вибачте, сподіваюсь, мій хриплий голос вас не дратував. Я прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати якийсь комент, тому що це підтримка. Я дуже вдячна кожному, хто пише мені якісь коменти, хто пише, там, щось розповідає про книги. От, наприклад, «Відблиск», я би не читала третю книгу, якби мені в коментах не написали, що Аурін буде змінюватись протягом книг. Я вирішила, окей, куплю «Спалах», подивлюсь, наскільки там вона ще більше буде змінюватись. А потім мені написали комент, що, блін, у вас так давно немає, дякую, сумувала за вашими відео, і я вирішила, блін, треба, не дивлячись на хворобу, мені зняти це відео, тому треба поспішати для тих людей, хто чекає моє відео. Отже, я вам дуже вдячна за перегляд і за підтримку. Дякую величезне. Не хворійте, будь ласка, це відстій. Ставлю 1 з 10 хворінню. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, будьте в безпеці, а я пішла. Пока-пока.